Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там розіп'яли Ісуса і злочинців, одного по правиці, а другого по лівиці. Один із повішених злочинців, зневажаючи його, кажучи, говорив: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий, озвавшися, скартав його і мовив: «Чи не боїшся Бога, ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків. Цей же не зробив нічого злого». І додав: «Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство». Сказав Ісус до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раї». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, дорога кохана родина нашого померлого брата Валерія, дорогі парафіяни, наш міністрант, пані органістка, кохана мама тут присутня з нами, дорогі родичі, гості, знайомі, друзі, улюблені Божі діти.
Ми сьогодні читаємо під час похорону Євангелію Святого Луки, двадцять третій розділ. Так насправді це молитва двох людей. Двох людей, які помирали на Голгофі разом з Ісусом Христом. І один і другий мав такий щасливий момент, що міг звернутися до Бога. І кожен з них до Бога звернувся. Кожен з них сказав свою молитву. Кожен з них шукав порятунку. Але один шукав порятунку для свого життя на цьому світі, а другий подумав про вічність. І скільки б ми не жили на цьому світі, скільки б ми не просили Бога, поможи нам. Чи ти не є Бог, чи ти не Христос, і Бог помагає. Дуже часто ми є розіп'яті в нашому житті. Дуже часто несемо хрест страждань, хрест якихось проблем. І волаємо так, як цей розбійник на Кальварії, на Голгофі. Чи ти не Бог, чи ти не можеш мені помогти? І ціле життя Бог помагає. Але залишається одна свідомість, одна реальність, що ми не можемо тут бути вічно. І потрібно взяти приклад з цього другого розбійника, який каже, я теж недобрий. Я так само, як ти, помираю за свої гріхи, за свої погані вчинки. Але він, окрім того, щоб просити Ісуса, дай мені вічне життя, признається в своїх гріхах. Каже, обороняючи Ісуса, Він нічого поганого не зробив, а ми з тобою вмираємо за наші гріхи. І правда є така, що хоча ми є охрещені, ми є звільнені з первородного гріха, з цієї смерті вічної, але цей первородний гріх, який стався в небі, де наші прабатьки Адам і Єва не послухали Бога і спровадили на себе цю кару смерті, бо смерть – це наслідок гріха. Те, що сьогодні кожен з нас мусить померти, для цього пристарались Адам і Єва. І потім ми, їхні діти, несемо за собою ці наслідки.
Але щоб не пропасти вічно, приходить Ісус Христос і спасає нас, дає нам можливість, щоб ми були відкуплені від вічної смерті. Тому ми помираємо, відходимо з цього світу, залишаємо своє тіло і як Костьол, Свята Церква вчить нас на певний час, тому що потім при Воскресінні остаточному, коли прийде вдруге Господь судити живих і мертвих, ці тіла наші з душею мусять з'єднатись, і це вже буде прославлене тіло. Ми сьогодні ще не знаємо, як Господь це вже придумав, так скажемо, як собі приготував цю подію, але ми як особа далі будемо вічно жити з Богом. Особа – це душа і тіло. І ми, коли зустрічаємо Ісуса Воскреслого, коли читаємо про Пана Ісуса, як Він після Воскресіння, після змертвихвстання прийшов до своїх учнів, Він був в тілі, але проходив поміж двері закриті, через стіни, йому не було преград жодних. Це тіло було інше. Навіть Марія Магдалина, яка прийшла до гробу Ісусового і зустріла самого Ісуса Христа, не впізнала Його. Думала, що це якийсь працівник в саді. І каже: Пане, коли ти його звідси забрав, скажи, де він, я його піду заберу, я його перехороню. І він відізвався: Марію. І вона, обернувшись, каже: Учителю, Раввуні, пізнала його. Якщо Ісус Христос мав таке тіло, що його навіть свої не пізнавали, то нам теж Господь дасть колись таке тіло прославлене, яке допоможе нам далі бути особою, вже воскреслою особою, так як сам Господь, як Пан Ісус. І тому сьогодні ми можемо побачити одну важливу річ, що в нашому житті ми дуже часто входимо на цю Голгофу, на Кальварію. Дуже часто є такі моменти, коли ми кажемо, була смерть, але не було ще пори на вмирання. І ми часто досвідчуємо різних ситуацій, трудних, важких, ситуацій навіть смертельних. Як не раз може хтось з лікарів посвідчити, що ця людина вже мала померти, а вона ще живе дуже довго. Тому що Бог є подателем життя земного і життя вічного. І Він має право розпорядитися нами. Тому ми своє життя ввіряємо Богу. Тому щасливий той, хто промовить молитву цього другого розбійника. Пам'ятай, Господи, про мене, коли будеш в царстві своєму.
І так насправді це два розбійники, ці дві молитви, це є кожен з нас. Це ми часом буваємо таким або іншим, такою чи іншою людиною. То ми, кожен з вас, і я, і ви, молимося не раз цією першою молитвою, а не раз другою. Боже, дай, зрозумій, пойми мене, поможи мені. Але потім кажемо, коли вже дозріємо до цієї доброї молитви, кажемо: Господи, нехай буде Твоя воля, а воля Божа – це забрати нас до неба. І сьогодні ми молимося за світлої пам'яті Валерія, тому що ми любимо, ми поважаємо, ми є вдячні Богові за дар життя, за дар життя батька, дідуся, чоловіка, сина, брата, парафіянина, нашого співмешканця, парафіянина чи городичанина, так скажемо. Ми є вдячні Богові за дар життя цієї людини. І хочемо сьогодні в цій святій літургії сказати Богові ці дві молитви: Господи, рятуй, тому що кожен з нас грішний. Але друга молитва – це є: Боже, поможи, щоб ця людина сьогодні була з тобою в небі. І для того є свята сповідь, для того є пожертвування святого причастя, офіровуємо комунію за наших померлих. І тому ми знаємо, що тільки Бог є милосердний, тільки Він може поміняти все, що не може вже зробити людина. І тому є повна віра, повна надія і любов в тому, що ми свою молитву возносимо за померлих. Тільки для того ми сьогодні є присутні в храмі. Тільки для того теж ми приходимо на похорон, щоб правильно навчитися вмирати. Бо смерті треба навчитись. Кожна професія в цьому житті вимагає підготовки. На початку дитячий садочок, де дітей вчать, як правильно поводитись, як вітатись до старших, як поважати батьків. Потім в школі вчать нас предметів, бо нам це пригодиться в житті, бо потрібно вміти прочитати пару слів, навіть порахувати здачу в магазині. Пізніше вищі студії, якісь університети, якась професія, більш чи менше спеціалізована. І до всього, навіть водієм, щоб бути, потрібно пройти школу. Але це все для якогось певного періоду часу.
Але людина відходить з цього світу у вічність. І в порівнянні з різними професіями бути мешканцем вічного неба – це треба дуже великої підготовки, це потрібно великої свідомості, це потрібно насправді подумати собі, чи я сьогодні готовий піти і подивитися Богові в очі. Тому Костьол, спільнота церкви, християнство через таїнства, через святі сакраменти вчить нас, як нам на землі правильно жити і як правильно приготуватися до щасливої смерті, святої, щоб нам не забракло сповіді, щоб нам не забракло помазання хворих, святого причастя, щоб нам не забракло ксьондза і костьола під час нашого вмирання, щоб ми щасливі відходили з цього світу, не в трагедії, не щоб хтось сказав, ми не встигли, ми забули. Але, власне, ми сьогодні вчимось цього і дивлячись на нашого покійного брата Валерія, який в труні дає нам тут живу катехезу, живу науку, що всі ми так само, і треба сказати, дай Боже, що так само ляжемо в труні в костьолі, бо різні є смерті. Але щасливі люди, які можуть з костьолом мати похорон, які на похороні можуть мати ксьондза, можуть мати парафіян, молитву. Це щасливі люди. На це потрібно заслужити. І всіх нас чекає таке щастя, бо це справді щастя – вмерти з Богом і з Богом бути похороненим. Тому сьогодні потрібно усвідомити собі, в який спосіб я маю жити, щоби заслужити на щасливу смерть, не яку-небудь, на щасливу смерть, щоб ми могли дожити до смерті, щоб з життя не пішли раніше, ніж Бог нам призначив. І тому сьогодні потрібно собі усвідомити дар життя, отриманий від Бога. Тільки Бог може бути господарем нашого життя, не ми собі самі, як хочемо, так живемо. Але питатися Бога, чи я можу так жити, чи моє життя тобі, Боже, подобається, чи я насправді є достойний неба, а може я так довго живу, бо я ще не готовий піти до вічності. Потрібно поставити собі ці запитання сьогодні. Якщо Господь мене тримає в цьому житті, Так довго, то для того, щоб навернутись, але теж для того, щоб дати приклад іншим людям. Бо старі роки – це є нагорода, це є заслуга і це є приклад для інших людей, що Господь хоче через нас допомогти іншим зрозуміти, наскільки важливий є Бог в житті, наскільки важлива є спільнота Костьола, наскільки церква є важлива в житті кожного з нас. Тому що, будучи тут і в храмі, ми іншим людям кажемо, що ми є на правильному місці. І тому сьогодні в дусі цієї Євангелії, молячись разом з розбійником, який мав щастя помирати з Божим Сином. Ісусе, згадай мене, коли прийдеш в своє царство, і бажаємо собі тут особисто і кожен взаємно один другому, щоб ми від Бога почули ці слова. Істину кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раї. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Занесімо до Господа Бога наші прохання. Молимося за померлого Валерія, за померлих з його родини, за тих, хто з роду помер, про кого, може, вже не пам'ятаємо в молитві, а хтось потребує нашої підтримки духовної, щоб Боже милосердя було над ним і Господь їх прийняв до неба. Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Молимося за святий Костюл, Святу Церкву Вселенську, за всіх священнослужителів, священників, монахинь, монахів, місіонерів, щоб могли якнайбільше прислужитись до того, щоб навернути людей, і щоб люди могли поєднатися з Богом тут на землі, а колись в небі були щасливі з Ним в раю. Тебе, Бога, просимо. Молімося за нас тут сьогодні зібраних. Кожен з нас приходить зі своїми просьбами і молитвами до Бога, з подякою, перепрошенням. Просимо Бога, щоб наша присутність в храмі була прославленням Бога, щоб ми своєю свідомістю могли вирішити жити з Богом, відказатися гріха, жити в ласці Божій і другим людям теж дати приклад, як любити Господа, як приготуватися до перебування свого в небі.
Бога просимо.
Вислухай нас, Господи.
Всемогутній вічний Боже, вислухай нашу молитву, яку з довірою возносимо до Тебе, котрий живеш і царюєш на віки вічні.